Частина п'ята безперспективних стосунків. Сьогодні герой наш — це п'ятірка пентаклів. Знов різні колоди, які я підібрала. Подивіться на них, зрозумійте загальний настрій. Згадаємо, що п'ятірки — це криза. І знов згадаємо, що пентаклі — це ресурс, це наш ресурс людський. Він може виражатися в здоров'ї, в фінансах, в силах. П'ятірка тут — це суцільний пиздець в усьому, і життя проходить повз тебе. Це ситуація, коли людина у злиднях, люди у злиднях, але вони змушені бути поруч один на один з якоюсь бідою, бо один може хворіти, наприклад, бути на соціальному дні, ну, тупо все пробухав, програв, а інша не може його кинути, бо в неї є відповідальність. Вона може вважати, ну, в нас же кохання, куди він без мене, алкаш, але мій, рідний. Тобто той, що тягне на собі весь цей треш, виконує роль милиць і жертвує собою, своїм життям, щоб тягнути і підтримувати іншого. Це дуже гарно показано в класичній. Зверніть увагу, бачите? Вона йде, він за нею йде, тягнеться, а життя проходить повз. Так само гарно це показує темний особняк. Також зверніть увагу. Важка, тяжка невідповідність віку тут може бути, але це нюанс саме цієї колоди. Так, ми пам'ятаємо, що роблять з милицями, коли вони стають непотрібними. Їх кидають. І ось коли ви витратили всі свої ресурси, ви вже виснажена. Дивіться, як ця колода гарно це показує. Це світлий провидець, коли від людини вже нічого не залишилося. Вона і зовні побита, і всередині вже в неї немає ресурсу. І от коли ви витратили все, свої сили, погасили його кредити або вилікували, знов за свій, звісно ж, рахунок, тому що пам'ятаємо, що це пентаклі, це ресурси, то вас, як ці милиці, кинуть і швидко понесуться у протилежному напрямку від вас, до нового ресурсу або, можливо, нового терпила. А ви? Ну, ви використана, самотня, в депресії. Добре, якщо не в його фінансових боргах. Гадаю, що це достатньо безперспективно. І щоб цьому запобігти, потрібно спочатку це побачити, зрозуміти, знайти причину Якщо потрібно, звернутися по допомогу. Не завжди потрібен таролог, іноді потрібно прийти до психолога, щоб він вам це пояснив. В будь-якому випадку вибір за вами, тому що знов по тому ж світлому провидцю дивимося, ключик є. Є вихід з ситуації. Просто потрібно якось зібратися, встати, піти і врятувати себе.